Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Банда в Запоріжжі торгує боєприпасами і зброєю. Одного торговця упіймали на продажі двадцяти п'яти гранат. Оперативники отримали сигнал про незаконний збут боєприпасів. Вдома у підозрюваних знайшли цілий арсенал – кулемет Дегтярьова, автомати та рушниці, кілограм тротилових шашок і десять гранат. Артобстріл Гуляйполя. Поранення отримали двоє жінок шістдесяти трьох та сімдесяти семи років. Вони у лікарні. За добу армія Р Ф нанесла чотириста п'ять ударів по Запорізькій області. У Запоріжжі вранці зійшов з рейок трамвай неподалік від трампарку в Олександрівському районі. Причиною могли стати зношені колії. Так зараз виглядає земля між Роботиним та Новопрокопівкою. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації шість разів безуспішно атакував наші позиції. Завдав авіаудару в районі села Малинівка. У Запорізькій області створять добровільну місцеву пожежну охорону, щоб скоротити час прибуття вогнеборців і швидше рятувати людей та їхнє майно. Впродовж доби рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж. У Гуляйполі через обстріл горів приватний будинок. На відкритих територіях сталося дев'ять пожеж. Меморіальна дошка Дмитру Апухтіну. У Запоріжжі увіковічнили пам'ять нацгвардійця, заступника командира двадцять третьої окремої бригади «Хортиця». Меморіал відкрили його дружина та діти. Будівля, де встановили пам'ятну дошку Дмитру Апухтіну, розташована на вулиці, яка віднедавна носить його ім'я. Літня жінка впала в підвал і травмувалася. Подія сталася в Олександрівському районі Запоріжжя. вісімдесятип'ятилітню бабусю рятувальники витягали на ношах, вона в лікарні. У Запоріжжі відкрили транзитний шелтер для маломобільних та людей з інвалідністю, для евакуйованих з прифронтових та деокупованих територій. Тут одночасно можуть розмістити двадцять одну людину, проживання безкоштовне і з гарячим харчуванням. У шелтері працюватимуть психологи, юристи та інші фахівці благодійного фонду «Схід sos». А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.